Добрий вечір. З приїздом.
Добрий вечір. Дякую. Дякую.
Я тебе вітаю з викликом збірної України.
Дякую.
Попри велику дорогу, видно, що ти досі емоційно дуже піднесений, це правда?
Ну, да, це правда, тому що, ну, незважаючи на те, коли мені позвонили і в який час, я в будь-який момент готовий був їхати. Тому це для мене була несподіванка, і я дуже радий, що я тут зараз.
Де ти був, коли тобі подзвонили, що ти йдеш в збірну?
<laughs> Я просто лежав в ліжку з дружиною, дивилися якийсь там серіал. До мене набрав наш генеральний директор Ігор Михайлович Дишин. Каже, я тебе вітаю. Кажу, з чим? Каже, тебе в збірну викликали. Ну, емоції я тоді кричав. Ну, звичайно, я був дуже, ну, і здивований і радісний, тому це для мене було як новий етап.
Ти одразу повірив, що це правда?
Ну, не одразу, звичайно, але вже коли почали, там, тренер почав дзвонити, інші вітати, я, ну, тоді вже зрозумів, що це, ну, що це все насправді.
Руки трусились, телефон кинув, що, що робив перше?
<laughs> Ні, ну як Назаренко, в мене телефон не впав, але, <laughs> але руки трусились. Ну, вперше таке, тому нові емоції, ну, це круто.
Е, скільки їхав? Скільки часу дорога зайняла?
Е, я приблизно виїхав в десятій ранку, і от зараз на годиннику перша, друга ночі. Тому, але дорога — це пустячки. Головне, головне, що я тут.
Що далі, як думаєш, команда прийме? З ким будеш першим бачитись, про що будеш говорити, як поводитись, щось собі малював в уяві?
Е, та, звичайно, малював, але тут більше хлопців, тих, яких я вже знаю, по олімпійській збірній, по Ю двадцять один. Зрозуміло, що є старші хлопці, з якими я взагалі не знайомий, ну, особливо там з легіонерами. Е, ну, цікаво буде, цікаво буде познайомитися з ними, тому я в передбаченні цього всього.
Е, хто, до речі, тобі з збірної, з тим, з ким ти знайомий, написав?
Е, Назаренко написав, Бражко написав, тому ми з ними на зв'язку.
Що далі? Що хочеш від цього збору?
Звичайно, хочеться, щоб команда перемогла ці, ці дві гри. Ну і це основне, і якщо буде можливість, то допомогти команді. Ну все, добраніч.